Дивіться, ось це моя гортензія, яка вона велика зростає. Дивіться, як вона похилила листочки. Це наслідки того, що вона на прямому сонці зростає. <clears throat> Ось тут у нас була ось спилена, зараз покажу. Ось, бачите, спиляли. Зараз воно паростки пустить. Ось це, я не пам'ятаю, дерен чи як він називається. От. Спиляли і все. І вийшло, що моя гортензія на прямому сонці. Мене не запитали, <clears throat> що у мене тут буде все страждати. Взяли під корінь, майже спиляли, хоча я була проти.